Підкреслюю, невідомого, тому що бенчмарки викидів С О два, на базі котрих буде рахуватися CBAM, не опубліковані.
Хм. Скажіть, от таке технічне питання, а от рішення про певне відтермінування CBAM для України, це рішення, яке може бути прийнято на рівні Єврокомісії, Європарламенту, і достатньо цього? Чи треба узгоджувати Раду, ну, в більш широкому контексті, де міністри закордону?
Ні, ну всі, всі ці рішення, як і питання торгівельного заходу, захисту, і нещодавно ось ці питання по аграрному, да, там, експорту українському, вони всі завжди вирішуються на рівні Єврокомісії, Європарламенту. Єврокомісія готує пропозицію, Європарламент голосує.
Тобто з національними урядами там уже не треба нічого узгоджувати. Це всякі там, з поляками окремо, там ще з цими всіма.
Ну як, я розумію, що я розумію, якось узгоджують, мабуть, але це, це питання CBAM, це питання загальне е, всього торгівельного простору, так?
Угу.
І мені здається, що тут е, буде рішення прийматися таким чином.
Угу.
Але вони теж, ну, ви розумієте, знаєте, потрібно дивитися на мотивацію з різних сторін. Їх мотивація отримати найбільше доходів від цього нового мита вуглецевого, да?
Угу, угу.
Використати, ну, і, да, і збільшити бюджет Єврокомісії, щоб там використовувати ці доходи, ну, на будь-що. Да? Е, на декарбонізацію, чи на підтримку промисловості, чи на енергетику, ну, все рівно, яка різниця. Е, тому е, і також в них є мотивація за допомогою е, цього зменшити імпорт продукції та підтримати промисловість Європи, що деіндустріалізується в результаті дій активних тих же самих е, представників Єврокомісії.
Угу. Декарбонізаторів, так?
Ні, ні, нема прямої, прямої зв'язки нема. Е, але давайте так, це сумарне питання розвитку. Ви ж, ви, ви, ви ж теж, я пам'ятаю, економіст, ви знаєте, що це, це етап розвитку такої економіки. Ну, їм вже промисловість не може їм стимулювати В В П, да, там, ніяк. Да, там, вони пішли в зворотньому напрямку, але щось не дуже впевнено, не замінивши це нічим іншим.
Угу.
Це така.
Скажіть, от, при, при, припустимо, ми отримали певну паузу. А що треба робити от, і державним органам, і бізнесу, особливо середньому і дрібному, щоб краще підготуватися до того, що пауза це буде все-таки тимчасово?